Цей вітряк став візитною карткою експозиції у Рокинях. На жаль, час зробив свою справу. Крила, пошкоджені негодою, потребували заміни. Загалом для українців, як хліборобської нації, вітряки – особливий символ. Наші предки були хоробрими воїнами, але й землі не цуралися.
Козак, який виходив з січі, він ставав козаком-зимівником, тобто ставав фермером, який сіяв, орав і вирощував все на світі, що земля наша давала, і десять відсотків передавав на січ.
Дерев'яний вітряк переїхав у Рокинівський музей із села Четвертня Маневицького району. Розмах його крил сягав двадцяти метрів, зараз трохи менше. Водночас конструкцію оновили на шістдесят відсотків, приміром, замінили бруси і кріплення. Загалом роботи обійшлися у двадцять тисяч гривень. Це гроші музею, а також благодійників козаків. Вітряк, що є пам'яткою архітектури, згодом сам стане музеєм.
Колись за допомогою таких от механізмів наші предки мололи зерно і забезпечували себе борошном. Тепер оновлені крила старого вітряка як колесо історії, що пов'язує нас з минувшиною.
Вітряк складається з трьох поверхів. На одному із поверхів ми монтуємо експозицію от, вітряні <clears throat> млини Волині, де там будуть виставлені і фото, ось, як перевозили вітряк, як його тут будували вітряк, і як реставрували цей вітряк. І буде експонуватися картини, які намальовані от, про вітряних млинів. На одному із поверхів вже з жорна будуть молоти, от, можливо, будемо пригощати навіть млинцями із молону, із цього вітряка.
Працівники музею історії сільського господарства Волині зараз готують матеріали про історію вітряків. У планах колективу також збудувати гончарну піч і облаштувати на березі Рокинівського ставка Волинську Січ.